Я Аделі Посьман Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
It's the worst carnage that this world has seen since World War Two.
Absolutely fascinating.
We are with you not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We're strong. We're Ukrainians.
Сьогодні середа, чотирнадцяте травня, пройшло три роки і вісімдесят днів з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні зі мною мої колеги Дом Ніколс, заступник редактора з питань оборони, та Френсіс Дірнлі, виконавчий редактор з аудіо. Спершу перейдемо до Дома за останніми новинами з фронту.
Незначний рух на землі. Те, що було, зосереджувалося навколо росіян і майже виключно на Донбасі, в районах руху на північ від Великої Новосілки та поблизу Малинівки. Зараз це місце, Малинівка, приблизно на однаковій відстані між Покровськом і Костянтинівкою. Це виглядає так, що російські сили перетнули головну дорогу там, що проходить з північного сходу на південний захід між Покровськом і Костянтинівкою. Тепер лінія фронту в цьому секторі також проходить з північного заходу на південь, з північного сходу на південний захід, приблизно за п'ять кілометрів від цієї дороги. Очевидно, що лінія фронту не є точною, тож приблизно п'ять кілометрів від дороги. Це ніколи не був безпечний шлях для логістики. Це не був би пріоритетний метод сполучення між двома містами для українських сил. І звідси, якщо російські сили перетнули його, це не обов'язково означає додатковий тиск на логістичне постачання Константинівки. Але в будь-якій мові це не є гарною подією, якщо вони там просуваються і перетнули ту дорогу. Та область, Донбас, як ми неодноразово казали, залишається областю натиску Росії в даний момент. Насправді, майже нічого не рухається в інших місцях на фронті. В Україні ширше вчора чотири цивільних загинули, двоє в Харківській області, двоє в Донецькій області.
А майже тридцять людей поранені. Але давайте поговоримо про Україну через день після жесту доброї волі Путіна у вигляді того триденного припинення вогню для захисту свого параду. Тож у Херсонській області Росія атакувала тридцять населених пунктів, включаючи обласний центр Херсон. Було заподіяно травми по всій області. Про це заявив губернатор Олександр Прокудін сьогодні вранці. Також повідомляється з району Херсона з цього ранку, приблизно о сьомій годині, нам сказали, що російський безпілотник скинув вибухівку на автомобіль, поранивши цивільних. Схоже на продовження того дронового сафарі. Небагато для жесту доброї волі. По всій іншій частині країни Росія обстріляла безпілотниками, спричинивши поранення в Нікопольському районі Дніпропетровської області, а цивільна інфраструктура була пошкоджена в Рівненській області. А у мене були деякі інші матеріали. Де це було? У мене було, вибачте, мені потрібно пошукати. Я на мить загубив свої нотатки щодо кількості балістичних ракет і дронів, що були випущені. Але принаймні одну балістичну ракету було випущено, принаймні одну ка ен двадцять три з Північної Кореї або Іскандер, російську версію її, вчора в напрямку України. Далі колишнього першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України, якого розшукують за зловживання владою під час перебування на посаді, затримали в Іспанії, повідомляє Національне антикорупційне бюро України сьогодні вранці. Тепер у заяві, яку вони оприлюднили, не згадується ця особа безпосередньо, але деталі справи вказують на Олега Гладковського, який перебував у розшуку з середини квітня цього року. Тепер колишній перший заступник секретаря Головного органу безпеки України, давній бізнес-партнер та асоційований колишній президент Петро Порошенко. Його було звільнено і звинувачено в дві тисячі дев'ятнадцятому році за шахрайство, яке включало закупівлю військових транспортних засобів за штучно завищеними цінами, що нібито коштувало державі понад сімнадцять мільйонів гривень, приблизно чотириста тисяч доларів США. Його ув'язнили в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року, але суд звільнив його три роки по тому, поки розслідування тривало. У цей момент він повернув на правильну дорогу і показав своє враження від Roadrunner. Так чи інакше, іспанські правоохоронні органи затримали його сьогодні вранці, і робота над його екстрадицією в Україну вже розпочалася. НАБУ повідомили. Це був репортаж Київ Індії. Дякую, хлопці. Ще одне тут. Італійське інформагентство А Е Н С А сьогодні повідомляє, що США виступають проти запрошення президента Зеленського на наступний саміт НАТО, який відбудеться в Гаазі двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Тепер, посилаючись на конфіденційні дипломатичні джерела, АНСА каже, що чотири азійські партнери НАТО, тобто Японія, Південна Корея, Австралія та Нова Зеландія, будуть запрошені. Вони доволі регулярно присутні як спостерігачі протягом останніх кількох років на заходах НАТО. Отже, ідея запрошення країн, що не входять до НАТО, і навіть країн за меж Північно-Атлантичного регіону, не є обов'язково новою. Однак Одне джерело повідомило виданню. Майже всі союзники висловили сумніви щодо цього вибору Вашингтоном. ОДА відзначаю, однак, що в порядку денному також запланована вечеря, організована голландською королівською родиною ввечері двадцять четвертого червня. Очікується, що запрошення будуть вислані цим азійським партнерам, тож навіть якщо адміністрація Трампа наполягає на тому, що президент Зеленський не запрошений на офіційну частину з питань НАТО, двадцять п'ятого, можливо, його запросить королівська родина на вечерю за день до зустрічі. Європейські королівські особи, як вони це роблять, мають свій підхід до міжнародної дипломатії. І останнє запитання, щоб завершити, на жаль, над чим я працював кілька днів, історія від е, дуже надійного джерела, яке я не назву, тому можете знехтувати мною або вважайте, що я зробив певну перевірку, і я думаю, що це дійсно сталося. Джерело повідомляє мені про організовані антизахідні протести напередодні параду на честь Дня перемоги в Росії минулого тижня. Перед одинадцятьма посольствами Є С у Москві відбулися протести, учасникам яких пропонували тисячу рублів, це близько десяти євро, аби вони прийшли і розмахували руками. Зараз понад чотири тисячі активістів прийшли до посольств України, Литви, Латвії, Естонії, Польщі, Чеської Республіки, Болгарії, Румунії, Німеччини, Грузії та Норвегії з роздруківками реєстру ДЕМ знесених пам'яток у європейських країнах. Це створене обурення було зосереджене на певного роду культурному, культурному видаленні радянської історії. Усе організовано, як мені сказали, двома ідентифікованими проросійськими молодіжними організаціями, і вони точно є. Я знайшов їх також на ТАСС, тож ви можете самі подивитися, якщо не вірите мені. Але це дві, ці дві проросійські молодіжні організації, відомі як «Молода гвардія» та «Добровольча компанія». Я не буду намагатися вимовити російською, але це ті, ким вони є. Учасники скандували гасла, такі як «Правду та пам'ять не можна скасувати і перемога вічна, але ви – ні», особливо, як і той, і пам'ять не можна стерти. Офіційні державні телеканали були присутні, випадково з'явилися в посольствах. Вся ця мета, щоб створити враження живого, вільного і відкритого громадянського суспільства, яке просто вирішує самостійно, за власною ініціативою, кинути виклик так званому історичному перегляду Заходу. Усе це були повідомлення, що підтримують російський наратив. Тепер один дуже відомий хлопець Антон Демидов, який є головою Молодої гвардії, сказав, і це так цікаво слухати цю розповідь, рівно вісімдесят років тому наші дідусі, прадідусі, бабусі та прабабусі здобули велику перемогу ціною власного життя і звільнили світ від фашистів. Вони боролися і вмирали за наше майбутнє, а зараз ми спостерігаємо, як у Європі розбирають, переміщують і оскверняють пам'ятники радянським солдатам-визволителям. Сьогодні тут, в естонському посольстві та в десяти інших посольствах європейських країн, ми проводимо акцію «Правду і пам'ять не можна скасувати», щоб ще раз нагадати, хто звільнив їхні території від нацистських загарбників. Нація, яка не пам'ятає свою історію, не має Майбутнє. Просто примітка, Антон Демидов є членом «Єдиної Росії». Це партія Путіна, і я використовую слово «партія» в дуже невеликому і майже безмістовному сенсі. Тепер мені сказали список тих, хто з'явився на цей вид протесту орендарів, був складений, щоб поліція знала, кого не затримувати, коли вони почали діяти. Інший лідер Олександр Емелін, голова Центрального штабу Молодої гвардії, сказав: «Наші предки загинули за наше життя, за наше майбутнє, за наші мирні небеса над нашими головами. І дорослі, і діти у всьому світі повинні знати і пам'ятати подвиг радянських солдатів-визволителів, але, на жаль, ми бачимо протилежне. Європа забула, що її звільнив радянський солдат. Можна побачити, як вони просувають цей наратив. Ми будемо боротися, щоб пам'ять про безсмертний подвиг наших предків зберігалася не лише в Росії, але і за її межами. Тепер під час вечірньої новинної програми у Весті минулої середи це протест висвітлювався з особливою увагою до дій в Естонії та Польщі та їх посольств. У звіті зазначено, що танк було прибрано з естонського міста Нарва, бронзового солдата знято, і один з його захисників помер. Інші російські державні медіаканали, такі як ТАСС і РІА Новини, також висвітлювали протести. Тож просто хочеться стежити за цим. Ви можете пошукати все це, знайдете це все самі. Погляньте на ТАСС, погляньте в інших місцях. Але так, цікаво бачити цей, цей спонтанний протест, який просто стався і зумів просунути всі російські наративи в даний момент. Зокрема, вказуючи на тиск на Нарву, це місто на, на далекому, на північному сході в Естонії. Якщо Путін коли-небудь хотів випробувати п'яту статтю, вважається, що це район, де значна російська меншина може раптово опинитися під загрозою і потребувати захисту від спеціальної поліції або якогось іншого російського силового підрозділу. У будь-якому випадку я зупинюся на цьому. І на цьому все на сьогодні, Едлі.
Дякую, Дом. А тепер, Френсіс, звертаюся до тебе щодо дипломатії. Цього тижня важкий тиждень, чи не так? Ми всі чекаємо на завтра.
Абсолютно, Едлі. Ну, дякую. Ми з напруженим очікуванням чекаємо відповіді на питання, хто завтра поїде до Туреччини для можливих мирних переговорів. Зеленський прямує до Анкари, столиці, але заявив, що поїде до Стамбула, якщо Путін буде присутній. Тим часом міністр закордонних справ України Сибіга перебуває в Анталії на південному заході Туреччини, де міністри закордонних справ НАТО зустрічаються з держсекретарем США Марко Рубіо. Росія тим часом передбачувано ухиляється від відповіді на це, хто полетить в країну, хоча надійні джерела говорять, що Путін не поїде. Це означає, що все ще є слабка імовірність, що Зеленський та Трамп, який наразі перебуває на Близькому Сході, символічно залишать без уваги російського президента, хоча більшість вважає, що це дуже малоймовірно. Ключове питання полягає в тому, що європейські держави та США збираються робити тепер, коли тридцятиденне перемир'я, яке вони вимагали, не відбулося.
Ви, напевно, пам'ятаєте, що Франція, Німеччина та Британія всі заявили, що вони введуть жорсткіші санкції та збільшать військову підтримку, якщо це станеться. Але відчувається, Едлі, можливо, невелике зменшення цієї позиції після того, як Трамп на вихідних несподівано позбавив їх підтримки, не вимагаючи припинення вогню як умови для можливих змістовних переговорів у Туреччині. Можливо, це також тому, що Кремль, знову ж таки, провів свою звичну стратегію бути навмисно неоднозначним і невизначеним. Легше відбити удар мечем, ніж погляд. Але речі змінюються. Як детально повідомляє POLITICO, посли ЄС погодили сімнадцятий пакет санкцій, що націлений майже на двісті кораблів, які є частиною тіньового флоту. Він був затверджений вчора пізно ввечері. Очікується, що міністри оборони та закордонних справ нададуть своє остаточне схвалення двадцятого травня. Та ем ді є, звичайно, санкції окремих країн, які мають надійти, про які згадував Фрідріх Мерц з Німеччини, говорячи про значне посилення санкцій проти Росії, якщо Путін не погодиться на перемир'я. Президент Франції Macron також дав інтерв'ю вчора ввечері, де сказав, що має намір запровадити санкції на фінансові послуги та нафту і газ у найближчі дні. Ми координуємося з цього приводу, сказав він. Ще однією дуже важливою річчю, на яку він натякнув, була готовність обговорювати можливе розміщення ядерної зброї своєї країни в інших частинах Європи. Він сказав, цитую, «Американці мають бомби на літаках у Бельгії, Німеччині, Італії та Туреччині. Ми готові відкрити цю дискусію. Я визначу межі дуже конкретно в найближчі тижні та місяці». Потім він продовжив і чітко заявив, що будь-яке розширення ядерного стримування Франції на інші європейські країни буде підлягати умовам, при цьому остаточний контроль за використанням зброї залишатиметься виключно в руках французького президента. Тепер нагадаю, Франція мала близько двохсот вісімдесяти боєголовок у дві тисячі двадцять четвертому році, і її військові можуть запускати їх незалежно з власних підводних човнів або використовувати літаки для їх скидання з неба. Зараз, хоча у Британії також є ядерна зброя, приблизно двісті двадцять п'ять з них зберігаються на складах, її програма підводних човнів Trident тісно пов'язана з американською системою і в довгостроковій перспективі залежить від США у питаннях обслуговування. Отже, завдяки передбачливості Шарля де Голля можна стверджувати, що єдиною по-справжньо незалежною ядерною державою в Європі є Париж. Отже, наш гальський квиток на подорож у часі пробитий на цей тиждень, Едлі. Але переходячи до іншої теми, як багато хто з вас вже чув, у вчорашньому епізоді я зустрівся з дуже високопоставленим представником угорського уряду, де він відверто висловив їхню позицію, яка включала відмову називати Путіна військовим злочинцем або визнати, що Росія здійснює систематичні воєнні злочини в Україні. Я просто хочу подякувати всім, хто написав про це.
Чи то, щоб висловити своє розчарування тим, що він сказав, чи то, щоб висловити вдячність за можливість почути точку зору Будапешта з перших уст, так би мовити, без жодної неповаги до наших кінних друзів. Я ніколи не думав, що змушений буду розмовляти з офіційною особою поза межами Росії, яка заперечує звірства в Бучі чи жах щодо тисяч викрадених дітей, посилаючись, по суті, на відсутність доказів або на те, що ми повинні почути точку зору Москви. Але чому потрібно чути точку зору країни, яка навмисно націлюється на дітей під час війни, як детально повідомляють Міжнародний кримінальний суд та багато інших організацій? Самі факти є е, свідченням. Як є, крім викрадення, квітень став найсмертоноснішим місяцем для дітей в Україні за майже три роки. Щонайменше дев'ятнадцять дітей загинули, а сімдесят вісім отримали поранення. Зараз з цього питання ще один дуже детальний звіт щойно був опублікований Global Rights Compliance Міжнародним правозахисним фондом, який досліджує, як Кремль навмисно приховує свою відповідальність за воєнні злочини. Більше ста шістдесяти однієї сторінки аналізують безпрецедентне використання Росією інформаційних алібі, за їхнім терміном, для спотворення наративів і відведення відповідальності, детально описуючи, як ця кампанія керована політичними діячами, включаючи Путіна та Лаврова, були визначені як ключовий елемент стратегії Кремля щодо війни. Високопоставлені урядові та військові посадовці, неурядові організації, що пов'язані з урядом, та дипломати, за їх словами, також відіграли ключову роль у поширенні хибних наративів. В деяких випадках інформаційні алібі були закладені за рік до того, як відбувалися атаки, що допомагало приховувати відповідальність та формувати громадську думку. Звіт стверджує, що понад сто тисяч сторінок у соціальних мережах та велика мережа впливових каналів у Телеграмі використовувались для поширення пропаганди, тоді як популярні телеведучі, за повідомленнями, отримували прямі вказівки від Путіна щодо маніпуляції висвітленням. Це також встановлює смертоносний зв'язок між цими інформаційними операціями та високими цивільними жертвами і пропонує план для притягнення до відповідальності високопоставлених російських чиновників та пропагандистів, які причетні до приховування військових злочинів. Це було опубліковано в той час, коли Росія перевершує рубіж понад сто вісімдесят три тисячі задокументованих військових злочинів з моменту повномасштабного вторгнення. Але, за словами угорців та багатьох інших, всі такі докази слід відхилити, доки війна не закінчиться і поки не зможе з'явитися більш правдива картина без перекручувань. Я дозволю вам самостійно вирішити, чи вважаєте ви це необхідним.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті w w w dot telegraph dot co dot u k slash Ukraine the latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepod at telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.